Так, і що у нас на часах? 20 лютого, без 10 12. Сьогодні пройшло рівно. Скільки у нас тут? 12 січня ми подали. А сьогодні 20 лютого, значить, пройшло місяць і тиждень після того, як ми подали документи на закордонний паспорт. Сьогодні рано я зайшов на офіційний сайт і побачив ось це повідомлення, дуже сильно обрадувався. Сьогодні п'ятниця, рішив подзвонити, узнати на 100% вже, чи треба дочку з собою брати. Тому, так як ви знаєте, ми подавались в один день разом з дочкою на закордонні паспорта. І сказали мені в сервісному центрі, що дочку брати не обов'язково, дітей до 12 років брати не обов'язково. І я приїхав в Гданськ. Зараз я в Гданську знаходжусь один. Іду забирати паспорта. Думаю, що все пройде по-бистрому і сьогодні <laughs> до вечора я вернусь додому. Тому всього пройшло. Це терміновий паспорт був. Пройшло місяць і тиждень. Та сама дорога, якою ми йшли минулого разу. В Гданську, як завжди, снігу куча. Снігу багато, але що я вам скажу? Що тепліше набагато, ніж в Бидгощі. Прям на сонці прям дуже тепло. Якщо хтось з навколишніх міст буде їхати в Гданськ в ДП «Документ», виходьте на станції Гданськ Ольва, і до ДП «Документу» буде дуже близько вам пройтись. Ви виходите на станції і цілий час йдете прямо. Прямо цілий час по дорозі йдете, десь тако треба пройти кілометра півтора, кілометр, і он переді мною велике, високе таке здання стоїть. Оце якраз з цієї сторони, з якої я зараз іду внизу на першому поверсі, ви заходите і зразу побачите там ДП «Документ». Там подають заявки на закордонні паспорта і так само паспорта отримувати теж приїжджають на це саме місце. Адрес Алея Грюнвальська, який там номер, я точно не пам'ятаю. Тому наголошую, хто буде їхати в Гданськ робити закордонні паспорта, виходимо на станції Гданськ Оліва.
Ось ця будівля, показую ближче. Наверху написано Lufthansa Systems. Оце вам треба сюди. Ось внизу Cognizant і трохи лівіше ДП документ.
Запрошуємо. Номер 810 до інспектора номер.
Значить, розказую, як все проходить. Все по процедурі, але один нюанс вийшов такий, що я прийшов, тобто смс-ка мені не прийшла на телефон, а прийшло повідомлення від офіційного сайту на пошті. Виходить так, що вони його отримали, цього паспорта, але ще не підготували до видачі. От, тому довелося трохи почекати. Жива, жива черга, записуватись в чергу не потрібно, просто приїжджаєш, жива черга, стаєш собі і на отримання паспорта. От, коли я підійшов, то мене попросили годину почекати. Ну, на протязі цього часу мені прислали повідомлення, смс уже. Я з цим смс-повідомленням просто підійшов. І все, мені видали паспорт мій і дочки. Нормально все, коротше, вийшло. Одна вам порада моя. Обов'язково перевіряйте паспорта на чи немає ніяких помилок, не дай Бог. Тому що все буває. Я, наприклад, ось коли подавав заявку на заміну прав українських на європейські, перекладач допустив помилку, поставив рік народження мій, інший рік народження, і мені не переклали, не замінили, не прийняли мене заявку на заміну водійських прав. Довелось вертатись і виправляти цю помилку в перекладача. Тому будьте дуже уважні. Перевіряйте кожну букву в паспорті, тому паспорт — це дуже важлива річ, щоб не було у вас ніяких приколів десь на кордоні, коли ви вже будете кудись їхати. От, тому дуже докладно перевіряйте кожну букву, кожну цифру в паспорті. І всього вам найкращого. Робіть паспорта, розраховуйте на 1,5 місяці. Може бути трошечки раніше, а можливо, навіть і довше часу доведеться чекати. Ну, в мене вийшло як вийшло. Планував, що десь через 3 тижні отримаю, ну, отримав через місяць і тиждень. В срок, в термін. Значить, все нормально.
Всього доброго всім, підписуємося на канал. Багато цікавої інформації ви можете знайти в мене. І ще один нюанс. Я чув, що деякі блогери залякують людей, чоловіків, не подавати заявки на закордонні паспорта, мов, пояснюючи ще це тим, що їх там змусять пред'явити військово-обліковий документ. Не слухайте цих в дужках блогерів, в лапках, тому що це все бред, брехня і неправда. Ніхто про це навіть не упоминає. Куча чоловіків сьогодні зі мною в черзі стояло, всі нормально отримали паспорта, ні в кого ніяких запитань лишніх не було. Тому на це увагу не звертайте і оновляйте свої паспорта, якщо вони вже підходять там, якщо навіть рік залишився його дійсності ще, спокійно йдіть і обновляйте. У мене ще 1,5 року паспорт мій старий дійсний. Хоча я вирішив оновити собі його на нових 10 років, щоб лишній раз не переживати, бо ніхто не знає, яка в Європі буде обстановка. Ближчим часом краще, щоб паспорта були довго ще придатні. Київ Гданську на окраїні перон. Перон. Ще й такі тут їздять товарні поїзда.